Мамо, налийте мені молока, духмяного соку з липневого поля, та й сядем край хати, де тиша лунка, і думу вечірню вже дума тополя. Мамо, налийте мені молока, я питиму свіжий, живлющий напій і слухати буду м'яку вашу мову про те, що унадивсь чогось суховій, що й сіна не вкосиш ніде для корови. Я питиму свіжий, живлющий напій. Нам вечір росиці із нив принесе, і вискочать зорі над хату тремтливі, і тіні спадуть на антонівки сиві. А ми перемрієм, позгадуєм все. Нам вечір росиці із нив принесе. Мамо, налийте мені молока, духмяного соку з липневого поля, та й сядем край хати, де тиша лунка, і думу вечірню вже дума тополя. Мамо, налийте мені молока.